Народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться. Наша група росте, мій канал. Я дивлюся, що нас вже більше 7 тисяч, а хочеться ще більше. Розширюйте нашу <clears throat> аудиторію. Допомагайте, будь ласка. Кому подобається, звісно. Кому ні, той нехай розслабиться. Дивіться, задають мені такі провокативні запитання. Я вчора записала і все думала, треба на них відповідати чи ні, тому що так, душок Кремля йде. От в цьому самому запитанні: нужна ли Западу Украина сильная военно и сильная финансово? Я сократила це запитання, там багато, ну, как бы, таких витиеватых слоганов, вот я попроще. Или чтобы мы были банановой республикой, и вместо бананов от нас нужно только зерно. А ну, сейчас, секундочку, проверю. Угу. Дивіться. <clears throat> И будут типа ставить своих президентов, назначать, которые бы не давали Украине нормально жить. Ну, начнем с того, що це моє мнение, і я так вважаю. Дивіться, я завжди кажу, в стосунках навіть між чоловіком і жінкою завжди дивіться, що людина робить, а не те, що каже. А роблять, Запад робить зараз сверх. Ну, я вважаю, що <coughs> він все робить для того, щоб підтримати Україну, економіку. Такі вкладання мільярдні в Україну, я вважаю, це як доказ того, що вони серйозно до нас відносяться. І не просто так побалакали і хочеться їм там нас ослабити. Навіщо б вони тоді давали скільки техніки? І супер нової техніки, і допомагали снарядами, і фінансово підтримували, і гуманітарка. Так що я вважаю, що це взагалі такий бред сивой кобылы. Ну, я ж кажу, наративи Кремля. А що <clears throat> Давайте другу частину. От по першій частині є докази, на що питати у вищих сил. Якщо вони лежать на поверхні, їх далеко копати не треба. Не хочу витрачати час. У мене таке враження ж іноді з такими запитаннями, що мене намагаються відволікти від реальних питань, які треба розбирати. І ще, тобто вони своїх президентів будуть назначати. А ну давайте подивимося. Угу. Ні, немає у них такої цілі. Це не їхня справа, вони кажуть, ну немає такої цілі нам, ну нема такого бажання. І це нерівноцінно, це безперспективна історія. От навіть я ж кажу, що не хотілося мені взагалі цього питання касатися. Так, <clears throat> если мнение, что война в Украине, всемирный заговор, ну це теж така, знаєте, абсурдна ситуація. Теж я от зачитую заради тільки того, що хочу показати вам, які запитання мені іноді пишуть, ну такі абсурдні. Вибачте, Росія напала, який всемирный заговор? От скажіть, будь ласка. Ну це ж явна історія. Те, що всі країни напали на нас, то есть всемирный заговор для того, щоб Росія, от Росію бідную спровоцировали, а потім весь світ нам допомагав. Ну, це, знаєте, це для тих, у кого логіки немає, для кого мізків немає. Оці витиеватые зигзаги по поводу комаров, там, тараканов, биологическое оружие, там, голубей, которые летают, распространяют биологические заболевания. Вот, ну, бред сивой кобылы. Это из той серии. Потом, и что закончится, когда останется 7-8, эта война типа закончится, когда останется и у нас 7-8 миллионов жителей, и тогда типа война закончится. Ну, не хочу даже говорить об этом. Правда. Ну, не несіть ви пургу. Отаке бажання у мене, ну чесно, мене вибішує. Тому що, знаєте, замість того, я кажу, в мене таке враження, що мене намагаються просто как бы увести в сторону, щоб я займалася якоюсь хренью. Правда ли, что в Украине есть <clears throat> залежи природного газа? Конечно, правда. И сланцевый газ есть, і є залежи, і це відомо, і це не таємниця, і знає майже кожен, хто хоче це знати. Давайте запитаємо, чи є такі об'єми, як ну, щоб вистачало, якщо розроблять їх ці залежі, сланцевий газ, і от я наскільки знаю, це десь якраз Донбас, я не пам'ятаю, яке місто, Славянськ, по-моєму, Славянське. Може, хтось мене поправить. Я вже не пам'ятаю, чесно говоря. Я не копалася по цьому поводу, я пам'ятаю, що я чула цю інформацію, знаю цю інформацію, що із-за сланцевого газу в основному там тримають этот Донбас. А зараз подивимося, чи якщо розробники почнуть розвивати добичу газу в Україні, його вистачить для всієї України і для всієї Європи. Сразу три вийшло. Угу. Що це означає? Угу. Ну, розумієте, не було такого стремлення, кажуть, от, і вкладень таких. А це ж розробка, це якщо є десь купити, то вкладатися набагато дорожче виходить для розвитку, тобто немає сенсу і как бы не було такого бажання великого цим займатися. На зараз в цій ситуації взагалі немає про це, що, ну, немає бажання в це вкладуватися. Немає. Не було такого бажання. От вкладати гроші, кошти, розковирювати цю землю, це ж там кажуть, десь в районі Карпат, і ну, не було такого бажання. Добре, поїхали далі. Президентом буде Зеленська, це після вчорашнього розкладу, там писали мені глядачки, бо я сказала, що буде жінка. До речі, це я згадала цей розклад, там мені напомнила одна моя глядачка, яка дивилася мої розклади дуже давно. І вона казала, що у нас була така тема. Я згадала, дійсно, була така тема, ми тоді дивилися, що буде жінка, будуть дві жінки. Буде жінка-президент і жінка-прем'єр. І цей раз показали знову, що буде жінка. А це буде Зеленська? Єлена Зеленська?
Угу. Ні, це не Зеленська буде. Так, подивіться, будь ласка, чи держава допомагатиме відбудовувати наші домівки? Чи це впаде на наші плечі? Наше місто розбите на 80%. Луганська область, місто Рубіжне. Чи будуть взагалі відбудовувати наші міста? Чи залишать сіру зону? Дуже дякую. От дивіться, давайте так розділимо це запитання на декілька, тому що тут багато інформації, і як би там я поділю по частинам. Чи буде держава допомагати відбудовувати домівки? От я не кажу про ваше именно місто зараз, от в цьому питанні. Тобто буде держава відбудовувати будинки? Ну, кажуть, що працюють і зараз навіть. Працюють, але мало. На даному етапі мало, тому що уходять фінанси в другу сторону. А що це? Угу. Угу. Да, на даному етапі війна забирає дуже багато фінансів. От воно забирає. І що? І що? Ну, зараз кажуть, нерівноцінно. Тому що обстріли ще йдуть. От нерівноцінно зараз. А взагалі буде держава брати на себе таку функцію по відновленню будинків? Буде? Угу. Куди? Що це означає? Що це означає? Каже, дуже багато разрушений. Дуже багато. По колесу фортуни, ну от, знаєте як, показують, що ждуть момента, коли можна це зробити, але це такі разрушення, ні, як вам сказати, ай, нерівноцінні, що ли. Ну, дуже багато разрушень, що деякі міста, ну, йдеться про це, йде мова про це, що деякі міста навіть не будуть восстанавливати, тому що немає сенсу, що там нічого немає. Це треба прибрати, це треба, там і снаряди, і все. І угу, вихід буде. Угу. Куди? Угу.
І що? На майбутнє що? Ну да. Оце, знаєте, хто думає, що все, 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 все так само восстановиться, це все ваші ілюзії. Не буде сенсу все восстанавливати, от не буде. Якщо там будинки і міста стерті з лиця землі, то можливо, навіть і було таке, що проще побудувати на якійсь чистій території, чим оце займатися там і розмінування, і всіми такими вещами. Там дуже складно. Мені ще хотіла вам сказати по поводу, сейчас я, если вспомню, от уводить мене поток в другу сторону, ладно, підемо по потоку. Рубіжне, да? Дивимося, місто Рубіжне. Будуть відбудовувати. Луганська область, місто Рубіжне. Именно це місто будуть відбудовувати. Ні. Не будуть. Ні. Именно ваше місто не будуть. Да, кажуть, немає смысла. От не, туди вкладатись, це більше затрат, чим реально можна щось. Людям же жити треба буде десь відразу, правильно, а не чекати, коли розчиститься площадка, куди тут все треба дівати, розміновувати. Зараз у нас ось Херсонська область, це таке, оце те, що я вам казала, що хочу зробити, іде така інформація мені, що треба вам це знати. Не знаю, хто чув, хто не чув, бо ми живемо в Херсонській області. І вчора я вам казала 10 місяців, 9 місяців, по суті. Ну, 10 я рахувала, що ми в окупації. Де 10 місяць у нас такий був, как бы, такий місяць без орків, але без світла, без газу, без нічого. Дуже важко було. І тому порахувала 10 місяців. Так що хочу сказати, Херсон, Херсонська область, аграрна частина України. Це там, де, самі знаєте, помідори, да, подсолнух, поля, кавуни, дині, баштани. Так я хочу сказати, що у нас тут тисячі гектарів, мабуть, сотні тисяч гектарів заміновані. І майже там раз в декілька днів іде інформація, що загинули люди. Воно все заміноване, воно утикане все мінами. Всі поля.
Олександровку показували, яка перебувала під арт-вогнем з початку війни і до того, коли вони не вийшли. До листопада, 11 листопада вони там стояли. І зараз дуже все заміноване. Посад Покровка, там все усіяно мінами. Там дуже, дуже страшно. І коли це все налагодиться, невідомо. Зараз підриваються люди ну, чуть в сторону від'їхали від дороги, підірвалися. Так що ви розумієте, що наші люди намагаються, ДСНСники намагаються, але останній випадок, ось у 2 дні назад інформація прийшла, чотири, четверо людей, ДСНСників, підірвалися на мінах. У нас в Херсонській області, там, де розміновують, там, де намагаються. Так що я не знаю, що у нас буде тут. Зараз працюють над цим, звільняють поля. То трактористи підірвались, не стали чекати, коли приїдуть, їм розмінують, то самі ДСНСники підірвались. Так що дуже важка ситуація. Добре, поїхали. Що означає активізація флоту РФ? Кажуть, там 20 кораблів вийшло в море. І дивимося, що вони там, що це означає, оця активізація. Угу. Угу. Ну, і де така фраза показати, от хочуть поміняти долю, знаєте, змінити цю ситуацію, ж показати, що вони от у них все ровненько, все хорошо, як і раніше, вони там стабільні, у них такий класний флот. Ну, як показухи, як обычно, да-да-да. Та нічого вони не хочуть показати. Ні. От там, щоб вони там що-то вийшли, почали там обстрілювати, ні, не та історія. Тут показують, що, ну, типа, ну давно ж ми не виходили, треба ж прогулятися по бульвару. Розумієте? Показати, що ми не розстроєні зовсім, у нас все добре, у нас все добре. Ми не в тупіковій ситуації. Ні, ми знаємо, що у нас є чим оборонятися. Ми зараз покажемо вам, от дивіться, що будете там ой-ой-ой. Да, що ми зараз як почнемо ось обстрілювати. А будуть обстрілювати? Угу. А кажуть, брешуть. Що це означає? Ну, та вони уходять від обстрілів. У них немає вже чим обстрілювати. У них количество ракет маленькое. Я вже давно казала, у них тут снарядний голод, а то показуха. Десь місяць назад, чи коли це було, інформація, там виходили якісь кораблі, там, що ой-ой-ой, у них там таке оружие страшне. Вони там відкрили оці, як вони називаються, ті штуки, а откуда снаряди вилітають, і закрили. Все. Ну, оце таке. Топання ногами з бубнами.
Добре. Що орків вивозять із Лівобережки в сторону Криму, колонами вивозять награбоване. Ну і самі виїжджають. Це я інформацію почула по телевізору, оце хочу продивитися. Насправді з Лівобережки сматуються вже. Угу. Угу. Що це означає? Ага. Мгм. Ну, вони так, знаєте як, от вони бояться, і вони вибирають, що їм робити зараз, тому що, ну, страшно становиться, нагнітається обстановка, бояться. І вони їдуть, от, хочуть показати, що вони відправляються до себе додому, вони такі победители, от, і ожидання, що по правосуддю їм тут хорошо попаде, щоб не попасти під роздачу. Да. І що це? В ілюзії вводять. Угу. В ілюзії вводять, да? Обманують. Ага. Ага. А кого це вони вводять в ілюзії? Кого? Наших? Угу. А для чого? А для чого? Що це означає? Та вони тут ще в сомнениях, понимаете, вони якось з одної сторони в ілюзії вводять, а з другої сторони розуміють, що далі їм тут залишатися, це вони будуть обмежені, їх тут розрушать. І ну, вони ж чують про контрнаступ, да? От щоб не попасти під роздачу, ну, намагаються, знаєте, це як ото прикмета. Якщо ти бачиш, що шпаки збираються в стайки, це означає, що вони будуть робити перелёт. Ну, оце зараз от перелёт у них, знаєте, собрались уже в стайки і полетіли. Полетіли до себе додому. І що? Одні летять тут, а одні ще тут остаються. Ну, прикривати зади надо ж комусь, правильно? Да. Угу. Да. Частина уїжджає в стабільність, а частина що? А частина буде прикривати. Да. Угу. Ну, невелика частина, я хочу сказати. Тут не багато.
Угу. І що це означає? Означає, що тут їх ожидає <clears throat> гибель. Конец. Да. А що це за обмани? Угу. Ну, ще обмани, вони розносять інформацію, що от бойтесь, там, ми тут сейчас как начнем всех обстреливать, що у нас є чим. А на самом деле вони тут в оборонці стоять. Вони ж, знаєте, наші ж там їм склади прошерстили наші ребята. А, ще знаєте, що забула сказати? Це ж ми 9-го, помните, ми дивилися, ви дивилися ефір мій, і ми там запитували, коли тут в Херсоні, Херсонській області вони вже почнуть виїжджати. І пам'ятаєте, я запитувала в течение 10 днів, вони почнуть виїжджати. Це якраз було до 19 березня. Сьогодні яке у нас? 16, да? Ну, начало есть. Початок є. Так що хай валять. Так, 21 сентября, говорят, будет День Победы. Это правда? 21 сентября будет День Победы. Это правда? А що цій луні? Тут така 21 сентября буде двояка ситуація. А що ви кажете по поводу Луни? Що це в Луні? Що тут в Луні? Ага. Та ну і знову ж таки, от вертаються, бачите, вищі сили показують, що ну немає сенсу до сентября тягнути, якщо у них силёнок немає на цю війну. Ну, дивіться, ну, пажик з паличкою і війна. Ну, що таке? Ну, у них немає чим тягнути до сентября місяця. Ні, це неправда. Угу. Вони будуть обмежені. До того времени вже все закончится. Окей. До побачення, до зустрічей. Пока-пока. Коментуйте, запитуйте. Пока-пока.